Дощі та грози у п'ятницю 25 квітня пройдуть по всій території західного регіону. Температура повітря вночі від +10, вдень до +26. У Житомирі, Києві та Чернігові прогнозують дощ з грозою. В решті областей півночі та центру без опадів. Нічна від +9, денна до +27. На півдні переважно ясно. В Криму цього дня очікується мінлива хмарність. Температура в регіоні вночі від +9, вдень до +26. На сході, за прогнозами синоптиків, хмарно з проясненнями. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від +10 вночі до +27 вдень. У суботу в Івано-Франківську, Хмельницькому, Тернополі та Львові пройде дощ. На території решти західних областей без опадів – від +8 до +18. На півночі та в центрі дощитиме, лише в Чернігові, Полтаві та Кропивницькому синоптики опадів не прогнозують – від +7 до +16. Південь країни омиватимуть дощі, подекуди з грозою. Стовпчики термометрів від нічних +10 вдень досягнуть позначку +23. Дощі з грозами пройдуть майже у всіх східних областях. У Харкові цього дня без опадів. Нічна температура повітря від +10, денна до +24. На заході у неділю 27 квітня синоптики очікують ясне небо. Від нічних +3 вдень стовпчики термометрів піднімуться до +18. У Сумах та Полтаві дощитиме, в решті північних та центральних областей без опадів. Найнижча температура вночі – +1, найвища вдень – +13. Мешканці південних областей спостерігатимуть ясне небо протягом цілого дня, в Криму мінлива хмарність. Вночі від +6, вдень до +16. На території східних областей ясно. В Харкові синоптики очікують опади у вигляді дощу. Від нічних +4 вдень повітря прогріється до +13.